Їй не вистачило одного дня. Віка Гонгало, про яку ми неодноразово розповідали, сьогодні повинна була летіти до Індії, де їй мали зробити операцію із пересадження серця, але в дівчини стався інсульт, і тепер вона нетранспортабельна. А в Україні її навряд чи врятують, бо ж закон про трансплантацію, який депутати ухвалили в першому читанні, лікарі вважають неповносправним. Ірина Заславець далі.
Цього дня 21-річна Віка Гонгало чекала більш як місяць. Саме сьогодні по неї мала прилетіти санавіація. І вже о 6 ранку дівчина з мамою мали бути в літакові, який би відвіз їх до Індії на трансплантацію серця. Та напередодні ввечері стало відомо – політ скасовується.
Погано. Храпить і все. Ну, що не реагує ні на що. Рукою махає, повиривала з себе все, порвала всі ті рани знаново. Ой.
Під будівлею інституту Амосова мама Віки п'є заспокійливе. Без нього зайти до доньки вона не наважується. Пані Ольга каже, ще вчора зранку її донька не тямилася від щастя. Готові були й закордонні паспорти, і візи. Подумки вона вже була в Індії.
Я покормила її, вона балакала зі мною, сміялася. Вона така була рада. Каже, приїду з Індії, танцювати буду.
А потім їй раптово стало зле – інсульт. Відтоді Віка непритомна і нетранспортабельна. Та мама в це не вірить.
Вона блимає оченятками. Вона цілує мамочку. Моє сонечко. Кріпися, борися, сонечко моє.
Такою ми показали Віку вперше, на початку червня. Незадовго до того у вагітної і, здавалось би, здорової дівчини діагностували смертельну ваду серця – кардіоміопатію. Плід тоді врятувати не вдалося, аби ж вижила сама вона. Віку під'єднали до апарату штучного кровообігу. Він мав підтримати серце дівчини до пересадження.
Сонечко, ти почуваєш сьогодні? Краще, так? Задишка менше трошки, так?
Тоді часу на порятунок лікарі давали місяць. Серце пересадити спершу погодилися в Білорусі. Звідти її оглянути приїздив навіть анестезіолог. Та через складність сусіди зрештою відмовили. В Індії ж зголосилися. За це попросили 135 тисяч доларів. Аби знайти гроші під тиском журналістів та депутатів, комісія із лікування за кордоном в міністерстві екстрено збиралася двічі. Зрештою, гроші знайшли, та тоді постало питання транспортування.
Тоді голосуємо
Саме головне зараз – оплатити спочатку літак.
по літаючому.
Оскільки санавіації в Україні немає, просити її довелося в Італії.
150.
Заплатити ж за це 69 тисяч євро в МОЗі категорично відмовлялися.
Любов Володимирівна, ми зможемо проплатити віддільно по нашим бюрократичним, віддільно літак
Це Олена Адамантіс, засновниця медичного координаційного центру. Саме її громадська організація місяць боролася за Віку.
Ми зробили все можливе, якщо б не блокувалися ці рішення прийняття, якщо б не блокувалися оплати, все було б добре, і Віка б вже полетіла і отримала б собі операцію.
Для Віки волонтери шукали й клініку, і літак, навіть робили паспорти та збирали гроші. І після низки перемовин таки змусили МОЗ погодитися заплатити за літак. Ось протокол, дата 16 червня. Та навіть за 2 тижні заступник міністра і очільник відповідної комісії Роман Василишин ще розмірковував, як усе організувати.
Їм квартиру, ну, не ековським шляхом. Я сьогодні планував займатися цим питанням іменно конкретно літаком.
У цей час мама сиділа під відомством. Стан Віки вже тоді здавався критичним.
В неї вже йде отек мозга. Таке синє лежить, що не можна просто.
Зрештою, в п'ятницю урядники авіакомпанії оплату гарантували. Волонтери домовилися про зелений коридор. Для порятунку забракло одного дня.
Документи, виписка вже готова. На жаль.
Це повністю теж для Індії ви підготували?
Так, готові вже повністю всі документи.
Нині Віка самостійно хіба дихає, їй без перестану вливають дорогезні ліки. Та жива вона й досі лише завдяки цьому апаратові.
Серця і легень. Серце і легені. Будемо сподіватися, і боротьба ще не закінчена.
Щоправда, лікарі визнають, шанси стабілізувати її стан мізерні, адже вона й так найдовше в Україні протрималася на апараті штучного кровообігу. Часу в неї майже не лишилося. І зі своєю бідою вона аж ніяк не поодинока. Насправді ж трансплантації лише серця в Україні потребує 1000 людей. Інших органів чекають 5 тисяч українців, і 9 з них щодня помирає. Бо врятувати їх медики не в змозі через відсутність повносправного закону.
Ми готові для виконання цих операцій, ми готові були в цей термін місячний вже зробити цю операцію, знайти донора, але ми зв'язані законодавчою базою.
Закон, який міг би розв'язати руки хірургам-трансплантологам, майже рік обговорюють у парламенті. Один із законопроектів навіть ухвалили в першому читанні. Та він, кажуть лікарі, ситуації не владнає, бо не передбачає фінансування. Ще один принциповий момент – там закладена презумпція незгоди, а отже органи можна буде забрати лише в тих людей, які за життя написали письмові дозволи. Таких, передбачають фахівці, буде небагато.
Іспанії батюшка там заявляє, що до тих пір, поки не буде так, як є в деяких світових країнах, так в тій же Білорусі, в Іспанії, в Італії, презумпції згоди, поки не буде в законі, до тих пір будуть руки зв'язані.
Я прошу депутатів з усього світу, щоб мені Це так Віка місяць тому просила про допомогу в усього світу і найперше в депутатів, аби дозволили врятувати її в Україні. І нині, коли донька вже без свідомості, біля її ліжка зробити те саме просить мама.
Хочу вірити, що цей закон утвердять, і президент, і депутати одумаються. Що ж це таке? Вмирають люди, вони взагалі нічого не думають. Багато таких діток. Всі жити хочуть.
Ірина Заславець, Ольга Кучер, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.